Вітаємо, наші підписники каналу trimmer trimmer.in.ua. Наш канал присвячений огляду машинкам, тримерам електробритв і подібній техніці. І сьогодні буде дуже цікавий огляд на машинку для стрижки. Вона в нас достатньо давно в асортименті, але якось ми увагу оминали цієї машинки. Якось вона була в нас десь поза нашою увагою, але хочу сказати, що машинка дуже достойна, тут є класна фішка, зараз ми про це поговоримо. Значить, це бренд Geemy. Ну, в принципі, це бренд такий, вважається як який бренд, який випускає бюджетні машинки, але тим не менш, у нас з цією машинкою пов'язаний дуже цікавий кейс. Зараз я вам розповім трішечки. Значить, в цілому машинка у нас в минулому році клієнтка замовила цю машинку, у нас тоді її ще не було в наявності, але вона попросила, щоб саме таку машинку ми відправили, тому що вона її брала для роботи, вона їй сподобалась. Хоча вона там, по-моєму, років два в неї пропрацювала, вона так сказала. Але вона каже, я до неї так звикла, вона наскільки зручна, що мені таку саму треба. Ну, в принципі, з, навіть з точки зору фінансів це теж вигідно, тому що вона не, не коштує супердорого. То, в принципі, з урахуванням бюджету, то два роки, з урахуванням того, що це як інструмент її робочий, то це дуже хороший варіант. Значить, давайте подивимось візуально спочатку, традиційно, ось така машинка. Я думаю, хто ну, цікавиться і розуміється в машинках для стрижки, вони можуть згадати, що ця машинка дещо на, напоминає. Так? Машинка справді дуже сильно нагадує корпус е, волівські машинки, ці Воль, там п'ята серія і тому подібне. Дуже зробили схожий корпус. Ну, з іншого боку, якщо вже є зручне рішення, навіщо щось придумувати нове, так? А, тобто тут так само виїмка під великий палець. Дуже зручно тримати в руках, машинка зручна, тобто корпус, якщо хтось працював з Воль, вони знають, що корпуси в них дуже зручні, хоча зараз є більш сучасніші, але це такий вже класика вважається. Тобто тут корпус дуже зручний. Заточка також питань немає. Хороший ніж, гострий, регулювання положення ножа. Ну, дуже схожий на ось такі, знаєте, Воль, Мозер, такі от машинки. Значить, також так само тут є індикатор внизу, все дуже нагадує. Але в цілому це Geemy. А, а тут Cordless так само навіть надпис зробили. Ну, в общем, така машинка. Але тут є дуже цікава фішка цієї машинки. А фішка в тому, що це машинка з функцією швидкої зарядки. Машинка заряджається від, одно, від нуля до ста з протягом одної години. Навіть сучасні машинки не всі можуть похизуватися, ну, я маю на увазі якісь там наворочені, там похизуватися таким результатом. Дивіться, будь ласка, давайте зараз ми подивимось комплектацію. Подивіться, будь ласка, Бачите, який йде великий шнур. Подивіться, будь ласка, товстий, як до ноутбука. Бачите, тут блок живлення такий великий. І тут я почитав, тут вісім ват. Блок, уявляєте, блок живлення на вісім ват. Тобто тут класна потужна зарядка. І саме це, мабуть, і також подобалося майстрині, яка працювала для роботи, брала цей інструмент, тому що справді, ну, це важливо, щоб швидко заряджався інструмент. Відповідно, він може працювати від мережі. Ось, ну, до речі, це вперше така зарядка. Тобто, скільки вже я особисто розпакував різних комплектів, ну, щоб щось таке подібне клали, це, ну, велика рідкість. Тому, бачите, це класно. А, і працює машинка, до речі, сто п'ятдесят хвилин. І може працювати від мережі, час зарядки одна година. Ну, погодьтеся, класні характеристики. Давайте далі продовжимо дивитися комплектацію. Значить, в комплект, звичайно, входить і насадки, мастило, щітка, все по стандарту. Все є. Значить, насадки наступні. Є проміжні ось ці червоні, є стандартні. Значить, чорного кольору стандартні називаю три, шість, десять, тринадцять. І проміжні один і п'ять, чотири і п'ять. Половинчасті, так? Ось така в нас вийшла комплектація, вийшла огляд. Ось в цілому машинка достойна на свої гроші. Вона коштує сьогодні на хвилиночку там вісімсот двадцять гривень. Я хочу сказати, за ці гроші, ну, щось придумувати, ну, тут не варто. Тим паче, я вам вже назвав ось цей кейс, що справді навіть людина для роботи бере вже такий інструмент. Ось, то, звичайно, і для дому, ну, це буде супер. Ось, звичайно, я рекомендую і для дому, для домашнього використання таку машинку. Тобто, ну, я вважаю, якщо там взяти оригінальний Воль, да, він буде схожий, який схожий по корпусу, ну там, звичайно, він розрахований на роботу кожного дня. Тобто там класний акумулятор, який розрахований на великі години роботи. Він повинен працювати щодня, тому що акумулятор, який розрахований на роботу щодня, буде працювати раз на місяць, ну, це теж не є добре. Тому, там, знаєте, ну, є, звичайно, інструменти робочі, які розраховані там на десять тисяч годин роботи. Ну, уявіть собі купити для дому інструмент, який розрахований на десять тисяч годин роботи. Ну, тобто, справді, вони можуть дочекатися ваших внуків, тільки питання, а воно вам треба? Ну, за той час вже буде скільки різних цікавих машинок. Я розумію, що такі інструменти не хочеться часто міняти. Ось, але, і, в принципі, щоб він сто років працював, не знаю, мені здається, це теж м- ненормально. Ось, тому ось таке оптимальне рішення, там, можливо, хто там для батьків чи для дому, там раз в місяць покористуватися, воно вам вистачить з головою ось цього інструменту, там воно коштує, я ж кажу, що таке сьогодні вісімсот гривень, це взагалі дуже приємна, хороша ціна, тому рекомендую бюджетну хорошу машинку з потужною зарядкою, з хорошими характеристиками. В роботі вона хороша. Ви знаєте, ще наостанок хочу сказати, що це барбер один сказав, що зараз інструмент, ну це він професійний, він сказав відповідно, каже, що зараз майже всі інструменти, вони однакові. Тобто вони відрізняються, там якась комплектація, десь характеристика, дизайн і так далі. В роботі вони всі майже однакові. Це справді. І я вам скажу, навіть побутові інструменти, у нас більшість все-таки побутових інструментів для, для дому, вони також більш-менш в роботі всі однакові. Тобто різниця в тому, що побутові розраховані на менший термін, на менші години роботи, чим професійні, які повинні працювати щодня. Відповідно, тут і враховуються ось ці всі моменти, і все. А так, в роботі вони всі більш-менш хороші, однакові. Тому, хто хоче, зацікав, я рекомендую, справді. Машинка класна, можете замовляти. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. У нас є посилання в шапці, посилання під відео. Переходьте, дивіться, можна замовити через корзину. У нас є Інстаграм, можна нам написати, проконсультувати з Дірект, і залишаю наш робочий телефон. Можу його продиктувати: нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, це наш робочий телефон. Можете звертатися, у нас там є на цьому телефоні Viber, Telegram, можна написати. Звертайтеся, ми можемо проконсультувати, оформити замовлення, надаємо гарантію на нашу техніку на рік. Опис робимо самі особисто, фото робимо самі. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.